Тисячі переселенців із Донбасу можуть залишитися без державної допомоги, якщо до 20 липня не переоформлять довідки про реєстрацію. Втомившись від чергових бюрократичних вимог, люди дедалі частіше вирішують повертатися додому на окуповані території. Чому чиновники змушують переселенців поневірятися, з'ясовував Олексій Фалін.
Мне бы не хотелось туда возвращаться, но когда у меня будет очень тяжелая ситуация в нашей семье, то, скорее всего, придется.
Родина Агієв з чотирма дітьми 2 роки тому виїхала з Донецька через проукраїнську позицію. Але тепер жінка думає, чи не пакувати валізи знов. Через бюрократичну плутанину родину позбавили переселенських виплат, а власних статків їм вистачає або на оренду житла, або на виховання дітей.
На лицевой стороне справки переселенца стоит фактический адрес проживания. Переворачиваем справку, стоит штамп миграционной службы, где указан адрес УТСН района, где мы проживаем. На основании этого отказали в выплатах, потому что указано два места проживания.
У Мінсоцполітики пояснюють, ці довідки діють безстроково, але всім переселенцям, в кого вказані по дві адреси, документи треба замінити.
З метою уникнення випадків припинення виплат внутрішньо переміщеним особам після 20 липня такі особи мають поінформувати структурний підрозділ з питань соціального захисту населення про своє фактичне місце проживання.
Переселенці кажуть, чиновники на місцях щоразу вимагають доводити, що ти не шахрай. В тому числі це стосується і перевірки місця проживання.
То есть они должны подстраиваться под нас, а не мы под них. Но на деле получается так. Они сказали, что если в следующий раз мы придем и вас не будет, то мы просто вас лишим справки переселенцы.
Любов Агієва добивалася відновлення виплат та переоформлення довідки майже півроку. Їй відмовляли по різних причинах. Чому? До районного управління соцзахисту приїхали з'ясувати События. І на диво, нову довідку видали прямо при нас. Втім, коли ж поновлять виплати допомоги, чиновники сказати не можуть. Олексій Фалін, Роман Сиченко, События, канал «Україна».